Всім привіт! Ви на каналі Erand, та сьогодні я вам покажу, як зробити трикутник. Ви його можете бачити на екрані. Спочатку беремо блок, коли натиснуто. Далі заходимо в Додати розширення та беремо олівець. У мене він вже був. Далі беремо блок Очистити все. Потім беремо блок Надати колір олівцю. Я візьму зелений. Далі беремо блок Опустити олівець. Далі заходимо в керування та беремо блок Повторити 10 разів. Туди вписуємо 3. Потім заходимо в рух та беремо блок Перемістити на 10 кроків. Та вписуємо туди 100. Потім беремо блок наліво поворот та вписуємо 120 градусів. І ви можете побачити, як виконавець виконує трикутник. Щоб скрити виконавця, нам потрібно всього лише взяти блок у вигляді «Сховати» та на початок ставимо. І ви не бачите виконавця. Ось у нас такий трикутник виходить. Щоб виконавця ви бачили, нам потрібно лише тикнути на блок «Показати». І ось є виконавець. Сьогодні ви побачили та зрозуміли, як зробити трикутник в Скретчі. Будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. З вами був Erand. До побачення.